Панове, привіт! Нова ера ближче, ніж ви могли би собі уявити. Серія ігор під назвою FIFA скоро стане історією, тому що наступна версія гри, двадцять четверта, це вже буде E A F C. Шляхи E A Sports та FIFA розійшлися. Сьогодні ми побачили перший офіційний трейлер E A F C двадцять чотири. Він був зовсім не інформативним. Посилання, якщо що, залишаю під відео, якщо ви ще не бачили. Але основний момент, який би я хотів відмітити і який самі E A нам посилають, це те, що тепер панянки, дівчата можуть грати і будуть грати разом в одній команді, міксом чоловічі картки, жіночі картки в Ultimate Team, і всі разом на одному полі можуть грати. В Ultimate Team, в Ultimate Team, як завгодно так і називайте, в нашому улюбленому режимі, в якому ми проводимо, ну, дев'яносто вісім відсотків, напевно, нашого ігрового часу. А зрештою, далеко не всі користувачі, не всі гравці захочуть грати з дівчатами у своїй команді, ну, іншими словами, використовувати їхні картки у своєму складі. Але хтось та й захоче, особливо на старті гри, коли є спокуса спробувати все новеньке, щоб десь посміятися, десь, можливо, раптом якась метова картка буде з дівчат. Га? Поки Укрзалізниця запроваджує жіночі вагони, E A Sports каже: хлопці і дівчата, у футбол грайте разом. Що то ся робить? Чекаю ваших коментарів під відео на цю тему, пишіть, чи вам подобається така ідея, тому що мені особисто ні. Ні в якому випадку не хотів би зачепити почуття панянок, але, ну, вибачте мене. Просто, ну, є чоловічий футбол, є жіночий футбол, і нормально так собі жилося. І тут доречно нагадати, що Favbet чекатиме ваших прогнозів на безліч поєдинків жіночого чемпіонату світу. Я переконаний, що цікавіше дивитися тоді, коли зробили свій прогноз. Крім того, нагадаю, що для нових користувачів є крутий бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Посилання у закріпленому коментарі. Успіхів! А що скажете про обкладинку? Сама по собі ідея обкладинки зібрати ось цих всіх футболістів, легендарних і не зовсім, в одну компанію непогана, але реалізація, я не розумію, <laughs> що тут з геймфейсами. По-перше, це на Sims схоже. По-друге, деякі лиця просто кумедні. Погляньте на Роналдіньо, таке враження, що його чимось накачали. Погляньте на Дрогба, Зідана, Сака, на ще деяких футболістів. Подивіться на Пірло. Всі ми трохи Пірло, коли дізналися, що жіночий футбол змішають з чоловічим. Ви тільки погляньте, яка хода у Ерлінга Холланда. Він не йде, а пише. Мені здається, якби ще трішечки більше крутив своїми бедрами, то я би повірив, що це Ерлінга Холланда. Помітно, що Холланд вже інтегрувався під жіночий футбол в Ultimate Team. Ну, маємо те, що маємо, як то кажуть. І знаєте, зараз у фіфа двадцять три в нас є ось такий режим, який присвячений чемпіонату світу з футболу, саме жіночого. Е, ну і зайду я нарешті сюди. Я бачив цей режим, який засвітився десь тиждень-два тому. Так, в нас тут Америка, В'єтнам, В'єтнам, Замбія? Серйозно? Українки.
Ну то вперед. Як то? Замбія, В'єтнам. І серед цих всіх країн я би ще відзначив Гаїті. Чоловічої збірної, напевно, в житті ще не бачив. А тут так, це офіційний список команд-учасниць, я щойно загуглив. Вони грають Гаїті, Філіппіни, ось такі країни. З того, що я так собі пригадую, сильні в жіночому футболі панянки з Бразилії, Німеччини і США. Наскільки пам'ятаю, виправляйте мене в коментарях, якщо це не так. Жіночий футбол насправді, ну, може, один раз на кілька років бачив, але все-таки ця тема стає актуальнішою, і всі це підтягують, тому, думаю, до цього жіночого футболу треба буде придивитися. Ну, я візьму Бразилію. Як би там не було, Джинга стайл, він присутній і актуальний у всіх видах спорту, напевно, бразильських. У Німеччині, в Бразилії, погляньте, яка виїзна форма Twitch Edition. Мені справді подобається. Я не бачив, чи в чоловічої збірної є така виїзна форма, але вона мені дуже до вподоби. Хоча, можливо, це такий синій колір дивний. Але такий якби фіолетовий. О, в чотири чотири два грають е, бразильянки. Я правильно сказав? Панянки з Бразилії, коротше кажучи. А, рівень гри поставлю поки що професіонал, ну я ж професіонал, так. А далі, можливо, зіграю з якимось найкрутішим рівнем, як челендж. Зараз просто познайомимося з геймплеєм. Оу, а чого порожні трибуни? А, це підготовка до матчу. Ого, там камеру навіть натирає. О, атмосфера чемпіонату світу. Та ти що, я собі пригадую в Бухаресті, як я був з татом. Можна вважати, що починається якийсь із ваших матчів E A F C двадцять чотири. Дівчатка на полі, їх буде в Ultimate Team немало, а може й мало, не знаю. Можливо, будуть якісь метові насправді, якісь технічні на фланзі, десь в атаці. Окей, ми на полі. І що одразу хочеться відзначити, це тендітність модельок е, дівчат на полі, вони всі дуже маленькі. Кожна з них е, з ростом десь як Нуно Мендеш, можливо, і, і то я навіть не знаю. Ще хтось. Джовінко. Більше ніхто мені не приходить до голови. Мені подобається їхня анімація, вона дуже технічна така. О, а є хтось там на п'ять зірочок фінти чи немає? Опа. Удар. От такий от перший гол. Ну, поглянемо зараз ще на повторі.
Ула-ла.
Випадково так включив подивитися повтор. Ну, але зачіски класно в них зроблені насправді. Коли ми бачимо якогось Ван Дейка чи Роналдіньо, погодьтеся, ми тішимось, коли там є якісь хвостики, вони ефектно виглядають. Глянемо на зірочки. Вау, п'ять на фінтах у Марти. Так, вона крута, я знаю, в неї, по-моєму, є навіть золотий м'яч. Ага, три на фінтах, три на фінтах, о, чотири, ще п'ять, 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 та ти що, дебінья. Отакі дівчатка, я думаю, будуть е, користуватися значним таким інтересом і ажіотажем, я б навіть сказав, в Ultimate Team, тому що погляньте на ці стати. вісімдесят дев'ять швидкість, дриблінг дев'яносто один, по п'ять зірочок на фінтах і на робочій нозі. Такі е, Панянки будуть в атаці. Хвилиночку вашої уваги. Хочу показати вам свої обновочки. Думаю, вам, як і мені, компанія HyperX відома як виробник топових геймерських девайсів. А тут раптом монітори HyperX Armada. І як і багато інших виробників, HyperX постаралися над тим, щоб око тішилося гарній насиченій картинці, а відгук був одна мілісекунда, що важливо для геймерів. Але при тому HyperX подбали про дещо екстра, чого немає у конкурентів, а саме кріплення, стійка, кронштейн, на якому висить монітор. І тим самим звільнює вам простір для ваших девайсів, для будь-яких ваших речей, для рук, врешті-решт, і це справді круто. Це кріплення включено у вартість, і воно разом із монітором є в коробці. Не треба сверлити стіни. Це кріплення з легкістю фіксується до вашого робочого столу, і за його допомогою ви можете змінювати положення свого монітору стільки, скільки вам заманеться, з легкістю за кілька секунд. Для себе я обрав моделі на двадцять п'ять дюймів, а є ще на двадцять сім з трішечки крутішими характеристиками. І саме зараз на обидва варіанти є дуже приємні знижки. Посилання залишаю в описі під відео, переходьте, ознайомтесь, ну і можливо візьмете собі. Гарних покупок. Максимально важко я поставлю не просто легенду, а тут ще competitive mode, коли е, штучний інтелект буде просто максимального шаленого рівня. Мені дупа сто від... Ого-го, ви погляньте. З роздягальні який ракурс. Ого, дивися, вони в костюмчиках поприходили. Ну, замість прапора Німеччини було б правильніше поставити тут, тут е, такий на герб е, збірної, так, як в нашої України є тризуб, німців там теж є їхній орел. Гарно, атмосферно, це навіть нагадує мені режими чемпіонату світу, е, які ми грали завжди отак от роками, навіть колись була FIFA World Cup окрема версія, пам'ятаєте. Поки м'яч в мене, нам не заб'ють. Марта. Опа. Добре. Марта. Марта. один нуль! Я забиваю! Я забиваю легендарному competitive боту. Спокійно. Тільки третя хвилина, дівчатка, не розслабляємося. Якесь там... О, святкування. Марта підбігає до мене одразу. Угу. Ой, якесь, вибачте, токсичне святкування виходить, бо там ми на фоні німецьких глядачів то все робимо. Вони можуть і образитись. Макдональдс там зараз один із спонсорів. Слухайте, я аж McChicken меню захотів, серйозно. І кисло-солодкий соус до картопельки фрі. Ммм, та ти що. Макфлурі можна потім ще через годинку втоптати з карамелькою і просто вся пісня. То прозвучало не на правах реклами, я просто люблю інколи тако в мак собі файно влетіти. А, добре, щось поки дуже спокійно грають суперниці з Німеччини. Я чекав більшого від бота на найвищому, найкрутішому рівні. Фокус, фокус, дівчатка. Ой!
Стій! Стій! О, перехоплення! Вау! Рафаеле, молодець! Просто красуня. Знаєте, хочу сказати красень, але треба звикати, що треба коментувати, то як в Ultimate Team граєш, такий красень, красуня. Просто сказати молодець, молодчинка. Дивись, дивись, Гейсе, Гейсе біжить і дай пас. Ой, що за пас? Кутовий. Нехай буде. Ну, подавати, напевно, немає змісту. По-перше, Бразилія, по-друге, там всі е, з ростом ви бачили, які, як Нуно Мендеш. І тут, не знаю, права нога чи ліва, б'ю. О, Марта, яка боротьба від Марти? Марта. О, тихо, тихо. Зачепись. Ну, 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 ну. Перший м'яч, перший м'яч, спокійно. Ох, як технічно вона головою скинула. До себе. Оп. Марта! Да, я думав два нуль, хотів казати два нуль, але... Але ні, стійка. Небезпечно може бути. Сантос, тримай її. Молодчинка. І в контратаку вилітаємо. Гейсе. Марта. Лонгшоти є? Удар! Ух, який сейв цікавий. Ель Торнадо від Марти. Удар! Божевільний зараз міг бути гол, але там чи то поперечина, чи то хрестовина, який удар. І вони так класно всі відкриваються. Все, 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 мовчи, мовчи, фокус втрачаємо. Ну, бачите, то грати, коментувати, то то саме, що на стрімі з чатом. Відволікаєшся весь час. Ей, спокійно. Добре. Дівчатка, тримайтеся, добре. Muy bien, vamos. Тримай, Сантос. Молодчинка, Сантос просто левиця матчу. Дуже добре забирає м'ячі. Марта пропонує себе, отримує Марта. Можна виконати такий собі удар. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ні, ні, тихо, добре. До речі, я вважаю несправедливим те, що зараз рефері не чоловік. Коли ми навіть... О, є, є, лайнсмен. Лайнсмен – це наш е, представник, male. Ви знаєте, коли ми граємо в Ultimate Team, то зараз у двадцять третій FIFA інколи маємо нерідко, я б навіть сказав, можливо, в половині матчів ситуацію, коли головний арбітр – це арбітриня, чи правильно я кажу, чи ні, виправляйте в коментарях. Ну, дівчина, панянка. І зараз я би хотів побачити в команді арбітрів так, чоловіка, це було б справедливо. Ми теж хочемо мати відношення до е, цього всього жіночого чемпіонату світу. О, камерамен там, я бачу, чоловік. Ну він не знімає. Я бачу, куди його камера там цілиться. Ми вже бачили один ракурс на повторі. Слухайте, а щось в другому таймі... А, німкені взялися, тихо, ту-ту-ту, ні, ні. Який удар, я в шоці, та це просто зелений таймінг. Ви бачили, яка гармата? Шок, холодний душ просто зараз на мене. Один-один, і тепер я навіть не знаю, що робити. Ні, дуже небезпечно, дівчатка, додому повертайтеся. Ні. Фух, Тамірес, який відбір. Вау. Я сподіваюся, ви розумієте, що я граю одним дублем, тільки один матч програю, то програю, тому емоції тут і віддача в грі максимальні. Ну, ну давай, забивай! Ні! Фол, пенальті, ні, від воріт. Ох, погляньте на моїх вболівальників, ось вони, чоловіки, прийшли, прийшли, розмалювалися, як тільки могли. Дівчатка, повертайтеся додому, будь ласка.
Ні. Та йди. Та все. То вже ясно стало. Якщо давати бити, я вже бачу, чим то закінчується, які то удари летять. А, один, два. Дівчатко, ну давайте зрівняємо і потім позасмагаємо разом на пляжах Копакабана. Ну. Справа підключення бачу. Момент. Момент ще Марта! Як київське Динамо біжить моя збірна! Ні, Мартуся! Там права нога її підвела, але я думав, що дистанція така, що можна забивати. Марта Болрол Скоптьорн. Удар! Час втікає, час втікає. Гарне перехоплення, прекрасно, Тайнара. Без офсайду. Мартуся!
No.
Ще, ми зможемо, дівчатка, ми зможемо. Подемос. Добре. Створіть момент для Марти, вона заб'є. Або тут. Гол два два! два два, молодець Занаретто! Моя маленька, моя крихітка! вісімдесят друга хвилина! Ха-ха! Камбек! Ми повернулися, вона ж з радості біжить до центральної позначки і будемо повертатися в цей матч. Який удар! Який удар! Гармата просто як у тої панянки Німкені, якої прізвище як? Попс? Зараз я хочу глянути. Поп. Поп. Точно. Занератто. Занератто, я казав Занаретто, вибачте, Занератто. Хто б міг подумати, що просто матч проти штучного інтелекту подарує мені більше емоцій, ніж остання фут Champions з двадцяти матчів. Добре, перехоплення Дебіньє. Дебі вміє фінтити в нас. В неї є п'ять зірочок на фінтах та на робочій нозі. Можна таку передачу. Дебінья! Дебі! Дебі! Спокійно, виконуй. До побачення! Hasta la vista! Ми забиваємо, бляха, три два! Бразилія, vamos! Дебінья! О, купа мала, дивіться, там тренер аж посивіла. <laughs> Серйозно? Я думав, в мене мен якийсь тренує. Та ти що? Погляньте, що робиться, там просто нейтральні глядачі вже обіймаються з моїми бразильцями. Я не знаю, хто хостить чемпіонат світу, хто приймає, але точно то був не бразилець, бо атрибутики ми не бачили. Який камбек, яка воля до перемоги, три два, але треба зберігати зараз концентрацію. Чотири хвилинки ще залишається. Переживаю за бразильянок як за своїх, тому що форма в них ще й дуже схожа на українську. Дуже, Сантос, я вам кажу, левиця матчу, вона прекрасно просто відіграла у відборі весь цей матч. Ми знову виходимо в контратаку, можна ефектно зараз поставити товстезну крапочку в цьому матчі, Гейсе. Є ще, є ще можливість зараз створити гол. Ой-ой-ой, обережно, дівчатка. Дуже добре, Сантос, знову вона. Левиця матчу. Так. Ще. І Марта. Все. Це кінець. Фініш. чотири два. Прекрасно.
Дивіться, він же прапор Бразилії крутить, нейтральний глядач. Побавились, потішились, будемо потрохи на сьогодні завершувати. А якась реальна інформація по E A F C двадцять чотири має бути через пару днів, тринадцятого-чотирнадцятого липня, так що кому цікаво, то вже чекайте. І я буду дивитися, певна річ, дуже уважно і підготую для вас основні моменти. Ну і поділюсь заодно своїми враженнями по тому, що почув. На сьогодні все. Якщо відео сподобалось, обов'язково лайк. Чекаю ваших коментарів на рахунок обкладинки, на рахунок дівчат в Ultimate Team з міксом з хлопцями. Поглянемо, новий сезон буде незвичним, як мінімум. Почуємось, побачимось, бережіть себе.